Виконуємо номер 497 із підручника Алгебра 7 та номер 21, крапочка 36 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза 2024 рік. Запис означає натуральне число, у якому Х десятків і одиниць. Доведіть, що. Задання перше: сума чисел. Крат числу 11. Різниця чисел, де х більше ігре, крат на 9. Приступаємо до виконання. Отже, наш запис це 10х додати ігрек. А запис наступний 10 10y додати Х. Ну а тепер знайдемо суму. 10х додати y, додати 10, додати Х. Зведемо подібні доданки. 10х додати Х це буде 11х. Y додати 10 буде 11. Винесемо число 11 за дужки. Як бачимо, серед множників число 11. Тому сума чисел наших буде кратна числу 11. Запишемо це. Серед множників число 11. Тому Сума чисел: кратна числу 11. Це було перше завдання, а тепер друге нам необхідно знайти різницю. Перепишемо ще раз. Знаходимо різницю 10х додати ігре, і віднімемо 10 додати Х, розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, знаки доданки в дужках змінимо на протилежні. 10х відняти Х це буде 9х, Y відняти 10, буде мінус 9. Виносимо 9 за дужки в дужках отримаємо x відняти y. Серед множників число 9, тому різниця кратна числу 9. Серед множників число 9, тому різниця Чисел кратно число 9. Номер 497 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.36 із підручника «Математика 7» 국민의동당은 정부와 it